Країною, де Сполучені Штати ведуть найактивнішу політику, у тому числі в гуманітарній сфері, залишається Афганістан. А як самі афганці сприймають зусилля США? Це спробував дослідити телеканал ей бі сі, який спільно з афганськими партнерами провів опитування у кількох населених пунктах цієї країни. З подробицями Наталія Корпал.
сімдесят відсотків жителів Афганістану вважають, що їх країна рухається в правильному напрямку і життя буде покращуватись.
Я хочу мати власну хату і переконана, що матиму її.
шістдесят вісім відсотків афганців підтримують американську присутність в країні і шістдесят один відсоток погоджуються з рішенням президента Обами збільшити кількість військовослужбовців тут.
Вони гарантують нашу безпеку.
Між тим, Талібан не користується народною підтримкою, лише десять відсотків опитаних мають про нього позитивну думку. Натомість діяльність президента Карзая схвалює сімдесят один відсоток. Проводити опитування в Афганістані було нелегко. Телекомпанія ей бі сі і афганські партнери розіслали по всій країні сто шістдесят вісім представників, які опитали більш ніж півтори тисячі афганців. Крім політики, лунали питання і про буденне життя. Наприклад, кому вирішувати, чи жінкам носити паранджу, самій жінці чи її чоловіку. п'ятдесят п'ять відсотків жінок висловилися за те, що це повинно бути їхнім рішенням, а п'ятдесят вісім відсотків чоловіків наполягали, що це їхня прерогатива. У ході опитування також з'ясувалося, що шістдесят відсотків афганців мають мобільні телефони, але при цьому вісімдесят п'ять відсотків населення обходяться без холодильників. Сумною нотою прозвучало визнання, що п'ятдесят шість відсотків опитаних ніколи не відвідували школу. І чимало сьогоднішніх дітей не ходять до школи. Лише в Кабулі шістдесят-сімдесят тисяч дітей риються у відходах в сподіванні знайти щось, що можна потім продати. Війна залишила багатьох з них сиротами. Часами на допомогу приходять добродійні організації. Наприклад, цій групі дівчат допомагає організація «Афганці за майбутнє». Якщо запитати афганських дітлахів, чим, на їх думку, відрізняються від них американські однолітки, то переважно пролунає та сама відповідь. Вони переконані, що американські діти завжди усміхнені. Наталія Корпал, Голос Америки.